Насправді я думала, що мені вистачить дві частини для того, щоб коротесенько розповісти про всі готелі, які я бачила під час рекламного туру. Але я що, була наївна? Звичайно, що я не помістилася. Отже, тримайте від мене третю частину огляду деяких готелів під час мого рекламного туру в Туреччині Анталійське узбережжя. Ексклюзивна пропозиція, ексклюзивний готель, адже він належить власнику Fashion TV, телеканалу. І назва готелю теж одноіменна, теж готель називається Fashion TV. Хочу вам сказати, що дійсно тут присутні такі моменти, типу ви на телебаченні, тому що все світиться, сяє, дуже багато екранів, на кожному барі теж величезний-величезний телевізор, і по ньому транслюється Fashion TV. Також готель розташований серед заповідної території, дуже багато зелені і красивих квітів. Також в готелі працює діджей, який до 2 години ранку не дає заснути відпочиваючим, тому що збирається така собі тусовочка. Ну а червоні доріжки, ви зрозуміли чому. До речі, власник готелю наказав вибрати все каміння і засипати пісочком пляж, адже це Кемер. Тут це зробити неможливо, але неможливе зробили можливим. І практично готель без галічки. Також смачне харчування і в цілому гарний готель. Турагентам завжди дуже цікаві готелі, які належали одному власнику, дійшли до стадії занепаду, потім його викупляє інший власник і робить реноваційні роботи, а також свої інноваційні роботи. І тоді як виглядає готель, це дуже завжди цікаво. Отже, таким готелем є сучасний зараз Бергіс Хотель. Перебуваючи на території готелю, чесно, хочеться повернутися. По праву сторону дитяча зона, по ліву сторону доросла активна зона, прекрасний пляж і ще й дуже-дуже гарні краєвиди. Є такі готелі, які розчаровують. Ти думку маєш про них гарно, а коли дивишся реально, то трохи псується настрій. Таким готелем є Трансатлантик в Кемері. І ніби задум хороший, тому що такий екстер'єр не схожий на інші готелі у формі корабля, і аквапарк, і величезні басейни, і в центрі міста є де вийти, погуляти, але не вистачає йому чистоти. І трохи пристарілі такі вже номера, і хочеться, щоб тут його, знаєте, так гарно-гарно накрасили губи, вимили, тоді буде ок. А якщо ви шукаєте готель в центрі Кемеру, не за всі гроші світу, на першій лінії, то вам підійде готель Ланкора Біч. Готель має досить зелену територію, але дуже таку компактну. Пляж досить з такою великою галькою, але все одно гарні краєвиди компенсують все. Також переглядайте першу і другу частину коротких оглядів готелів. Звертайтеся до мене, забронюю вам ваш відпочинок.